Це вже абсолютно неактуальна інформація. Моногамія зараз в суспільстві більш притаманна жінкам, але це чисто їхнє рішення. Коли ви такі: "Я не дивлюсь на чоловіків, вони мені не цікаві, у мене є муж, закриваю на них очі, відвертаюся, убігаю, мій муж, моє золото. Муа". Таким чином, жінка абсолютно блокує свою сексуальність, забуває про те, що вона може бути привабливою для інших чоловіків, сама себе обмежила від всіх інших чоловіків і боготворить тільки свого, при тому, що він може бути козлом. Її чоловік може бить, аб'юзить. Вона така: "Ні-ні-ні, ні, у мене самий лучший, я так його люблю". В здорових відносинах має бути полігамія в обох. Це означає, що ви признаєте присутність усіх чоловіків і жінок навколо. Чоловік має повне право дивитися на всіх жінок і казати, що в неї класна жопа, но я люблю твою жопу, тому що ти для мене сама лучша, сама красива. Так само ви дивитесь на всіх інших чоловіків, можете спілкуватися з чоловіками іншими. Ваш чоловік може спілкуватися з іншими жінками. Це не про романтичне спілкування, а про, ну, нормальне, ну, колеги по роботі. Це нормальні відносини. Вона не рівнує, тому що, ну, є жінки на цьому світі, слава Богу. Він не рівнує, того що є чоловіки на цьому світі, слава Богу.